На сапдошці пливуть вчотирьох. Так командно сьогодні розпочали свою прогулянку по Дніпру учасники військових дій на сході України. Олександр Довгань каже, навчаються робити все синхронно. Торік, додає, навіть створили власну команду «Дракон» для участі у САП-фестивалі.
Сьогодні перший раз, можна сказати, так от ми зібралися, щоб і ми в чотирьох, іменно командою, так от е, спробувати. Займатися е, плануємо однозначно. Е, Я вже так собі трохи е, думав е, прикупити е, одномісний САП. Е, Коли це буде, е, подивимось, е, є деякі обставини, але бажання є, це головне. А на воді воно трохи розслабляється. Раз хотілося покупатися, то треба погрести е, спочатку, нагрітися, а потім от, е, посередині Дніпра воду тільки плюх.
Черкащанин Богдан Гаркуша на сході України був від початку військових дій. Після повернення додому, каже чоловік, заняття на сапдошці стали для нього не лише реабілітацією, але й хобі.
Перебуваючи майже на всіх гарячих точках, які були, відбувалися на сході країни, побувавши у всіх, скажімо так, моментах, у вісімнадцятому році звільнився за станом здоров'я. І тепер тут, на Черкащині, знову привикаю бути соціально корисною особистістю. Це і хобі, і спорт, і відпочинок, все в одному. Тому якось от захопився цим видом хобі. Дуже подобається ходити по річках. І ти відчуваєш, що ти вільний, що тебе нічого не бентежить, і всі твої страхи йдуть з цією водою, яка у тебе його забирає.
Прогулянку поєднали із підготовкою до цьогорічного САП-фестивалю, додає Богдан Гаркуша.
У нас є команда ось, ветеранів АТО. Ми вже опробувались. В минулому році у нас був дебют. В цьому році ми плануємо, це якщо нічого не поміняється, взяти участь в САП-фесті. Ось, поборотися, поборотися за призові місця, підвести нашу Черкащину.
Учасники, які сьогодні прийшли вперше, слухають інструктаж, потім разом з тренером починають прогулянку. Так, каже співорганізатор заходу Олександр Заруба, вони мають нагоду не лише поспілкуватися, а й відпочити емоційно.
Ми завжди відкриті новим хлопцям. Приходять вони компаніями, друзями, тут знайомляться, заводять знайомства. Тут, коли ти знаходишся серед Дніпра, ти знаєш, що навколо тебе побратими, це спонукає бути більш відкритим і якби можна спілкуватися. Далі вже, чим частіше ти сюди приходиш, тим більше ти людей бачиш, а починаєш комунікувати з ними.
Заняття відбуватимуться щосереди на пляжі Митницький із двадцятої години до двадцять першої. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.